By та with. Як правильно говорити, щоб тебе зрозуміли? Сьогодні ми розберемо з вами вживання by та with. Давайте подивимося на приклади. У нас є два речення. Перше. I learn English with watching YouTube. Воно є неправильним, тому що with ми тут поставити не можемо. I learn English by watching YouTube. Тут ми поставили by, і це є правильно. Чому? Далі поясню. У нас є питання How do you write? Як ти пишеш? I write with a pen. Я пишу ручкою. By – це спосіб виконання дії, так? А with – це інструмент або ж предмет, або ж характеристика об'єкта. Якщо ми візьмемо два цих слова by та with, вони однаково відповідають на питання як. Наприклад, як я пишу? Я пишу ручкою. How do you write? I write with a pen. Давайте подивимося на формулу by plus verb plus ing ending. Ми беремо by плюс додаємо дієслово та інгове закінчення. She lost weight by exercising every day. Вона втратила вагу, тому що вона займалася кожного дня. I learn English by watching YouTube videos. Я вчу англійською за допомогою відео у YouTube. Як я скидаю вагу? Тому що я займаюся кожного дня. Як я вчу англійську? Так? Тому що я дивлюся відео на YouTube. Далі подивимося, як же вживається by, коли ми говоримо про транспорт та комунікації. Ми спочатку ставимо by, а після цього або ж транспорт, або ж е, якийсь метод комунікації. Наприклад, I go to work by bus. Я добираюся до роботи автобусом. Зверніть увагу, що перед транспортом ми не будемо ставити артикль the. Якби я сказала I go to work by the bus, це було б неправильно. Вона подорожувала потягом. Наступний приклад. He sent the letter by email. Він відправив листа поштою. Так? Тобто чим? Бачимо, що в перших двох реченнях у нас by плюс транспорт, і в іншому варіанті це у нас метод комунікації, тобто email. By ми використовуємо у тих випадках, коли ставимо собі запитання, як саме це зроблено. А with використовуємо тоді, коли чим або за допомогою чогось це зроблено. Давайте розглянемо на прикладах детальніше, як використовується with. Приклад. I write with a pen. Я пишу з ручкою. She cut the paper with scissors. Вона розрізала папір з ножицями, тобто за допомогою ножиць. Робимо висновок. Спочатку ставимо verb, тобто дієслово, плюс with, плюс якийсь інструмент. І саме в цьому значенні і вживається with. Далі, with для позначення фізичних характеристик. Коли ми описуємо людей або тварин, тоді точно ставте with. The girl with blonde hair is my sister.
Дівчина зі світлим волоссям моя сестра. She saw a dog with a long tail. Вона побачила собаку з довгим хвостом. Бачимо, в цьому випадку blonde hair – це світле волосся, це є опис. Бачите, ми тут поставимо with на початку. Далі long tail – це у нас довгий хвіст. І тут так само ми поставили with. With дуже часто використовується з емоціями. Наприклад, she spoke with confidence. Вона говорила з упевненістю. Правило, яке допоможе уникнути помилок. Якщо мова йде про спосіб виконання дії, тоді використовуй by. Якщо мова йде про інструмент або особливість об'єкта, використовуй with. Якщо ти можеш підставити слово за допомогою, це with. Якщо ти можеш підставити слово шляхом, завдяки, тоді це by. Якщо ти хочеш пригостити мене кавою, тоді посилання під цим відео. Практикуйся. Чим більше прикладів, тим краще розуміння by та with. Підписуйся на мій канал і став пальці вгору. Toodles!